Давайте розглянемо номер 30, 31 з підручника Алгебра Істер, 8 клас. Це номери на властивості, на використання властивостей степенів. Отож, номер 30. Знайдіть значення виразу, використовуючи властивості степенів. Переписуємо. Так, номер 30. 256 поділити на 2 в сьомому помножити на 8. Як виконувати дане завдання? Нам потрібно, щоб використати властивості степенів, нам потрібно перейти до однієї основи. Ми пам'ятаємо, чи маємо пам'ятати, що 256 – це 2 у восьмому степені. Далі поділити на 2 в сьомому степені, помножити, а 8 – це 2 в третьому степені. Хто не пам'ятає цих степенів, ви можете в інтернеті пошукати степені числа 2. Так, і вам буде табличка, можете її виписати, можете роздрукувати, щоб нею завжди ви могли користуватися. А тепер пригадуємо властивості степенів. Так, при діленні однакових основ степені віднімаються, при множенні додаються. 8 відняти 7 буде 1, 1 додати 3 буде 4, отже буде 2 в четвертому степені. 2 в четвертому степені, пам'ятайте, що 2 в четвертому степені, хто забувся, це 2 на 2 на 2 і на 2. І це буде 16. Чому 16? Хто забувся? 2 на 2 – 4, 2 на 2 – 4, 4 на 4 – 16. Все, ми знайшли значення виразу. Наступний. 125 помножити на 5 в сьомому, поділено на 5 в четвертому, помножити на 625. Знову ж таки, користуємося таблицею степеня числа 5. 125 – це 5 в третьому степені. Записуємо 5 в третьому степені, помножити на 5 в сьомому степені. Поділити 5 в четвертому степені, помножити на 5. 625 – це 5 в четвертому степені. Дорівнює. Тепер при множенні Однакових основ степені додаються. Це буде 5, 3 додати 7 буде 10, 5 в десятому, а тут буде 5 у восьмому. Чому в восьмому? 4 додати 4. При діленні, риска дробу – це ділення, пам'ятаєте, степені віднімаються. Так, 10 відняти 8 буде 2. Це буде 5 в другому. 5 в квадраті чи 5 в другому степені буде 25. Далі 0,5 в дев'ятому степені помножити на 2 в дев'ятому степені. Тут потрібно скористатися властивістю степенів наступною. Якщо в нас є а в степені n помножити на b в степені n, тобто ми бачимо, що степені однакові, то добуток степенів дорівнює степеню добутку. А помножити на b до степеня n. Отже, ми можемо взяти 0,5 помножити на 2 в дужки і піднести це все до дев'ятого степеня. 0,5 на 2 – це буде 1 в дев'ятому степені, це буде 1. Наступне. 27 у восьмому степені поділити на 81 в п'ятому степені. 27 – це 3 в третьому степені. 3 в третьому степені – 27. Я його візьму ось так в дужки, бо це одне число 27, а 27 у нас піднесено ще до восьмого степені. Поділити. 81 – це 3 в четвертому степені. Це 81, бачите, я його взяла в дужки. І ще 81 піднесено до п'ятого степеня. Так, при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Буде 3 в 24, а ось тут буде 3 в 20. При діленні степені віднімаються, і це буде 3 в четвертому степені. 3 в четвертому степені буде 81. Чому 81? 3 на 3 на 3 і на 3. Бачите, 4 рази. 3 на 3 – 9, 3 на 3 – 9, 9 на 9 – 81. А тепер ставте відео на паузу, виконуйте номер 31, знімайте з паузи і перевіряйте, чи так у вас вийшло, чи ні. А ми продовжуємо далі. Так, знову номер 31. Знайдіть значення виразу, використовуючи властивості степенів. 3 в дев'ятому степені поділити на 81, поділити на 27. Так, подаємо всі числа з основою 3. 3 в дев'ятому поділити 81, це 3 в четвертому, поділити 27, це 3 в третьому. Є таблиця степенів. Ви можете це подивитися в інтернеті або в підручнику 7 клас Алгебра. Так, а тепер виконуємо дії над степенями. Основу записуємо. 9 відняти 4 відняти, тому що в нас діє ділення, так, при діленні степенів, при діленні однакових основ степені віднімаються. 9 відняти 4 буде 5, 5 відняти 3 буде 2. 3 в квадраті буде 9. Надіюсь, у вас так. Другий приклад. Так, 1000 помножити на 10 в сьомому, поділити на 10, помножити на 100 в четвертому. Дорівнює. 1000 це або 1 тисяча, це 10 в третьому степені. Помножити на 10 в сьомому, поділити 10, помножити 100, це 10 в квадраті. Але оскільки в нас 100 піднесено до четвертого степеня, то беремо дужки і підносимо до четвертого степеня. Так, виконуємо дію. Буде 10 в десятому, а тут, дивіться, це 10 просто, значить це 10 в першому. 2 на 4 буде 8, додати 1, тут буде 10 в дев'ятому. Ще раз, чому в дев'ятому? 2 на 4 при піднесенні степеня до степеня степені перемножаються, буде 8. Далі при множенні степені додаються. Тут 1, якщо степеня немає, це степень одиниця. Ну і що при діленні степені віднімаються, буде 10 в першому степені, цей степінь 1 писати не обов'язково, значить буде просто 10. Переходимо далі. 0,25 в сьомому степені помножити на 4 в сьомому степені. Знову ми ж бачимо, як в попередньому номері, однакові в нас степені, значить ми можемо добуток записати в дужках 0,25 помножити на 4 в сьомому степені. 0,25 помножити на 4 це буде 1 в сьомому степені, 1 в будь-якому степені це 1. І наступний 16 в четвертому на 8 в п'ятому, так, поділити. Так, 16. Як можна подати 16? 16 можна подати як 2 в четвертому степені і до четвертого степеня. 8 – це 2 в третьому степені і до п'ятого. Дорівнює. При піднесенні степеня до степеня степені перемножаються, тобто це буде 2 в 16, а тут буде 2 в 15. При діленні степені віднімаються і буде 2 в першому, 2 в першому буде просто 2. Надіюся, у вас так само вийшло, як і у мене.